За фермою нашого учбоса, професором Коломійцем Артемом Даниловичем. Так, це він, аплодисменти. Нам немало, то що видите, стройка, люди всі зайняті. Оператор, зніміть, будь ласка, общий вид нашої роботи. От ви бачите, щільові поли. Це новіші розробки наших, блядь, жорстких охуєнних, блядь, провайдерів. Стіна, охуєнна стіна, зроблена, блядь, в лучшем виде. А без матюків, извиняюсь. Як ви бачите, ще не все зроблено. А ми виріжемо, да. Як ви бачите, ще не все зроблено, но в процесі йде. Там через стінку, зніми там через стінку, просто покажи стінку. Через стінку там люди роблять кришу, ми пізніше до цього вернемося. А зараз ми надаємо слово Артему Даниловичу, і що він скаже? А ми Миколаївичу, вибачаю, він нам розкаже що-небудь цікаве. Вам слово.
Так, доброго дня. Це, звісно, зовсім тяжка праця. Як ви бачите, на жаль, я не бачу своїх учнів, тому що вони зараз дуже тяжко працюють. Дуже, ну, звісно, з нашими українськими силами ми все подолаємо. Так що можете кинути пару лямів нам, щоб трошки легше було. Ну, вибачте, в мене мало слів, тому що потрібно працювати, мені зараз халяви.
Ви проституток, ви заказуєте проституток своїм робочим?
Ні, звісно, тому що потім наших робочих хтось ноги і не зможуть стояти.
А ви допомагаєте своїм працівникам допомагати? Бо дивлюся, ви в рукавицях новенькі, чи ви так просто для понтика дієте?
Ні, звичайно, треба вставати, працювати.
А що ви будете їм допомагати?
Радіють сторону.
Херня тогда? Ні, це не робота.
А чому?
Ну, це, блядь, під камера, блядь, телевізор, сука, дивись, ти телевізор, сука, блядь, дивися, блядь, люди, блядь. Що ти таке ліпиш, блядь, да, Андрій, блядь, Миколаївич, блядь.
Артем Миколаївич.
Артем Миколаївич, тем более.
Так, добре. Зараз все хорошо. А ти вообще я давай робити, блядь, давай робити!
Ну що, блядь, сука, оператор знімався на камеру.
Зараз вирішиться, пішли робити, робити.
А ти знімай на камеру. Ми зараз проведемо маленьку екскурсію по території. Андрій, Артем Миколаївич, не спішіть.
Треба тут сказати, бо поприбирали,
А ніхуя, все нормально. Що у нас буде тут, розкажіть, будь ласка?
Тут буде стояти пару Будуть тут такі.
На камеру, на камеру, на камеру. Да, ти на камеру.
Поначалу ще стоїть ванна, буде застелятися щільовий пол. Звісно, це все буде хорошо, але це все.
Як ви бачите, засніміть, будь ласка, наші красоти. Ніхера тут не робилося. Коротше, верх як стояв гнилий, так і буде стояти. Пішли далі.
Може, ближче підійдемо чи не надо?
Та, лучше, щоб камера не літала.
Робітники!
Пішли до ваших робітників.
Робітники, робітники.
Ото у нас найкращий робітник, це Карпенко Роман Батькович. Він зараз вам трошки об'яснить, як можна ложити красиво і лагідно цей кирпич. Підходимо, будь ласка, ближче.
Роман Батькович, розкажіть, будь ласка, що ви тут, чим ви тут займаєтеся? Для каналу 12+.
12 плюс?
12+. Оператор Роман, цей, охуєнний просто. Я просто, блядь, сиджу, лісовий бойці. Може, скажіть, з чим ви тут займаєтеся, як у вас тут все происходит? Що ви на даний момент робите?
Можна не терпити.
Зачем?
Зачем?
Ну да, що тут там буде?
Вентилятор стоять.
Снимай? Буде стоять вентилятор. Андрій Миколаївич, Артем Миколаївич.
Ми ставимо вентилятори, як ви бачите, тут ніхера не буде вікон.
Без матюків.
Виріжемо, виріжемо. Потім, коротше, світла не буде, буде постачатися світлоенергія, будуть стояти вентилятори.
Штучне світло.
Ну так, звісно, штучне світло, так. Дивіться обережно, тут ще не доработки. Що в нас? Ігор, зніміть.
Привіт, привіт, Ігорю. Чим ви займаєтесь?
Чіпси роблять.
А, чіпси робить, пошли. Він робить чіпси. А що зараз там буде происходить? На що ми зараз будемо дивитися?
Це відбувалося там теж.
На телевидении.
На телевидении.
У нас гості телевидения. Ми гості телевидения. Що зараз тут?
Тут ложиться криша, як ви бачите, зараз дядьки всі наверху. Там ложиться цього стекловата, там чемпіонів. Ось дядя Вітя, це в червоній футболочці, то хайди байди, то дядька, я не знаю, як ще як звати, тому що він недавно що до нас прийшов.
А що тут такі доски, якісь недоработки?
Ну, я ж кажу, трошки є недоработок, тоді бетон у нас, ну, коротше, получились трошки неукладочки, у нас задовженість велика. Так що це ще це, будь ласка, все вирізати, якщо ні, то
Ні, хай буде, ми все покажемо.
Ну, то, бачите,
Бачите, процес іде, процес іде. Ми движемося в будущее. Так само, що ми
Так, це дуже хороше постачання. Дуже хорошо ректор підніметься.
Вперед, вперед, іди, так, ну, і жопою так іди. Ми типа йдемо у нас.
Це дуже хорошо підніметься ректор, тому що це дуже сильно, що це великий комплекс. Будуть сюди також приходити і студенти. Навчання буде проводитись дуже благополучно, тому що у нас висококваліфіковані викладачі, доценти, професори і все так далі.
А, ну дякую вам, Артем Миколайович, за ваші.
Ні, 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 ні. Я ще хотів би познайомити. Ну, зараз ми виключимо камеру, там є ще теж. Робота, робота, вибачте. Трошки це. Ось це наша бетономішалка, це теж все повиносили, сюди землю ми вивозили. То того року робили теж наші студенти, теж в'юбували. Ну, так що зараз підемо ми туди, там є лише одні робочі, це другий наш об'єкт. Пішли, виключай.